Верховна Рада проголосувала за електронний реєстр військовозобов'язаних, а повітряні сили України здійснили історичне влучання. Що таке літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два і чому їх знищення настільки болюче для Росії? Про все це я зараз розкажу. Я Микита Міхальов, з вас лайк чи підписка. Погнали! А п'ятдесят – це радянський, а згодом і російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління. Його створили, щоб виявляти і супроводжувати повітряні, надводні цілі, оповіщати про повітряну і надводну ситуацію. Ну і важлива місія – управління літаками винищувальної та ударної авіації при їх наведенні на повітряні, наземні та морські цілі. Також цей літак служить повітряним командним пунктом і, за даними Defense Express, до чотирнадцятого січня у Росії на озброєнні перебувало дев'ять літаків А п'ятдесят, три базові модифікації і шість модернізованих. Ну і зважаючи на невелику кількість, втрата такої машини для рашистів є дуже серйозним ударом. Крім того, один такий літак коштує від трьохсот до п'ятисот мільйонів доларів. А п'ятдесят може виявляти бомбардувальники на відстані в шістсот п'ятдесят кілометрів, винищувач на відстані в триста, а крилаті ракети на відстані в двісті п'ятнадцять кілометрів. Такий літак повинен контролювати повітряний простір, в якому діє авіація. Він виявляє цілі, координує і спрямовує свої бойові літаки. Він може відстежувати не лише повітряні, а й наземні цілі, наприклад, радари. Відповідно, тепер тимчасово росіяни сліпі. Ну, чи частково сліпі, не будемо їх недооцінювати. Але так чи інакше, це суттєвий удар по можливостях російських повітряних сил, тому що він значно зменшує їхні можливості виявлення наших літаків, які працюють на низьких висотах. Ну, противник їх майже не бачить, тому що ворожа наземна ер ел ес, вона обмежена от радіогоризонтом. Щодо того, чим збили цей літак, офіційної інформації немає. Російські воєнкори натякають на дружній вогонь, friendly fire, однак така версія, вона виглядає неймовірно тупою. Натомість оглядачі Defense Express допустили, що це могла бути система Patriot, яка працює поблизу лінії фронту, блукає, так би мовити. Великою втратою для ворога може стати, до речі, і людський ресурс. На борту перебували шістнадцять людей, це п'ять людей льотного екіпажу і одинадцять спеціального. Сам по собі льотний екіпаж – це втрата невелика для них, тому що таких екіпажів в Росії багато. Будь-який екіпаж Іл сімдесят шість, я нагадаю, після підготовки тривалістю в декілька місяців здатен буде пілотувати А п'ятдесят. А от спеціальний екіпаж – це десять-одинадцять операторів, які готують кілька років. От це вже дійсно серйозна втрата для них. Тепер про Іл двадцять два. Це повітряний командний пункт. Його росіяни використовують для координування операцій. Таких літаків у них було лише одинадцять, ну тепер десять. Щодо можливостей літака, то він здатен проводити розвідку повітряних, наземних і надводних цілей.
Іл двадцять два М здатні виявляти факели балістичних ракет на відстані в вісімсот кілометрів, а радіолокаційна станція їхня здатна знаходити і супроводжувати літаки і крилаті ракети на відстанях до семисот кілометрів. Позаяк, станом на початок повномасштабної війни у росіян було дванадцять літаків Іл двадцять два М і ще десять простих Іл двадцять два, і кожен знищений літак – це удар для них суттєвий. Попри те, що Україна знищила один літак, росіяни втратили самі щонайменше два. В червні минулого року під час заколоту Пригожина і вагнерівців найманці знищили чимало російської авіації. Серед уражених цілей теж був Іл двадцять два М. Ось ці два літаки А п'ятдесят та Іл двадцять два М, вони зазвичай працюють у зв'язці. Іл двадцять два отримує інформацію в режимі реального часу з тих самих А п'ятдесят, радар сканує і зчитує ситуацію, а з Іл двадцять два відбувається вже управління. Вони літають постійно разом. Ну, тепер не літають. Т Ц К тепер припинить рейди по спортзалам і рєстікам, тому що Верховна Рада прийняла законопроект щодо електронного реєстру військовозобов'язаних. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Що ж це таке? Ну, от зараз розкажу на пальцях. Формально реєстр запустили ще у березні двадцять другого року, але без повної бази. Заступаючи на посаду міністра оборони, Рустем Умєров на початку вересня казав, що сенс оберіга, так база називається, у повній цифровізації процесів, щоб перевести все у діджитал від електронного квитка до документів військово-лікарських комісій. Крім того, реєстр унеможливить будь-які корупційні ризики. Ну, він так казав. Адміністраторами цього реєстру визначено обласні Т Ц К і оперативні командування. Наповнюють його ж районні міські центри комплектування. І тепер, коли бази даних синхронізують, рейди по спортзалам і рєстікам відпадуть самі собою, тому що Т Ц К і так буде знати, де ви працюєте, який у вас номер телефону, яке водійське посвідчення і так далі, далі, далі. За вас, по суті, уточнять всі ваші дані автоматично. Реєстр містить інформацію про всіх призовників, всіх військовозобов'язаних та всіх резервістів віком від сімнадцяти до шістдесяти років. Які дані в нього вносять? Перераховую. Прізвище, ім'я по батькові, дата та місце народження, стать, громадянство, місце проживання і перебування, сімейний стан, наявність дітей, освіта, професія, місце роботи, стан здоров'я військового, військово-облікова спеціальність. Також до реєстру заносять відомості про батьків, реквізити внутрішнього і закордонного паспортів, індивідуальний податковий номер, оцифрований образ обличчя, дані про виїзд за кордон, дані про судимість. Ну і тепер, після голосування за ось цей закон про є-реєстр, перелік буде доповнено номерами телефонів, якщо у вас їх декілька, адресами електронної пошти, відомостями про володіння іноземними мовами, про право на володіння зброєю, ну і, як я вже казав, водійське посвідчення. Що думаєте стосовно цього приводу, пишіть у коментарях. У мене ж на цьому все. Па-па!